Я, Клименко Богдан Олегович, учень Созонівського ліцею Великосеверинівської сільської ради Кропивницького району. Тема мого дослідження – деякі гіпотези, пов'язані з числом π. Ось уже декілька тисячоліть число π хвилює розум багатьох математиків різних країн. І я вирішив долучитись до дослідження числа π. На сьогодні кількість десяткових знаків числа π близько одного цілого і двадцять чотири сотих трильйона. Математика завжди відігравала велику роль у духовному житті людини. Стародавні математики-філософи були ближче приближені до природи і краще її відчували, мали чудову спостережливість і чудову інтуїцію. Спостерігаючи за природою і числами, вони помітили, що числа живуть якимось своїм життям, тісно пов'язаним із життям людини, і почали наділяти їх різними людськими якостями, а також давати числам різні філософські тлумачення. Наприклад, усі натуральні числа були поділені на дві категорії – чоловічі непарні числа і жіночі парні числа. Є числа щасливі, наприклад, шість і сім, і нещасливі, наприклад, тринадцять та сорок один. Є числа-близнюки, прості числа перевертні, є досконалі натуральні числа, дружні числа та інші. Натуральні числа від одного до дев'яти стародавні математики називали головними, оскільки з них отримуються всі інші числа. Число один тлумачили не тільки як кількість. Число один вважалося числом Бога, яке виражає Творця, початок усього в нашому всесвіті. Отже, число один символізує початок народження. Число два – це число, яке символізує єдність і боротьбу протилежностей, світло й темрява, добро і зло, життя і смерть, любов і ненависть, горе й радість та інші. Число три у багатьох народів вважається символом міцності і повноти. У християнській нумерології число три виражає все найкраще і святе. Не випадково в казках постійно згадується по три бажання, три дороги, три сини, три богатирі. Піфагорійці вважали число три досконалим, у тому розумінні, що воно має початок, середину і кінець. Число чотири греки вважали числом стійкості, оскільки стіл, стілець мають, як правило, чотири ніжки, тварини мають чотири лапи, дім чотири кути, весна, осінь, зима – це чотири пори року, ранок, день, ніч та вечір, молодість, зрілість, старість, смерть. Число п'ять вважається символом перемоги. Людина має п'ять органів чуття, існує п'ять класів тварин, п'ять континентів, населених людьми.
Число шість є досконалим числом, оскільки шість дорівнює один додати два і додати три. Воно розцінювалося стародавніми греками як щасливе і вважалося символом надійності, вірності, порядності, досконалості, краси й гармонії. Число сім у багатьох народів вважається щасливим. Воно є одним з параметрів Всесвіту. От, наприклад, кожна фаза місяця завершується за сім днів. У веселки сім кольорів, у звукоряді сім нот, людське обличчя має сім частин, людське тіло має сім отворів, у тижні сім днів. Число сім приписували магічну силу, про щось таємниче, говорили як про таємницю за сімома замками, а на сьомому небі це найвище переживання щастя. Число вісім вважалося символом стабільності, спокою, повноти та справедливості, символом сім'ї і сімейного щастя. А число дев'ять завершує ряд головних чисел і вважається сильним числом, оскільки дев'ять дорівнює три додати три і додати три, тобто є сумою трьох трійок, тим самим потроюючи її силу. Число дев'ять розглядається як символ зміни, символ деякого процесу, як руйнівного, так і творчого. А число нуль, яке позначається символом нуль, означає відсутність чого-небудь. Взагалі, число нуль не одразу було визнане як число, оскільки людині було важко звикнути до того, що може існувати цифра, яка нічого не позначає. А які тлумачення можна дати числу π? Число π зустрічається в багатьох науках, тому виражає якість, певні закони природи і, очевидно, має різні тлумачення. Можна висловити, наприклад, гіпотезу, що ядро числа π – це перша цифра числа, має геометричне тлумачення, яке полягає в тому, що простір, у якому ми живемо, має три виміри. Фізичне тлумачення, яке полягає в тому, що основою нашого всесвіту є матерія, рух і простір. А філософське тлумачення полягає в тому, що в нашому довкіллі панують тріади – тіло, душа, розум, молодість, зрілість та старість, сонце, повітря, вода, вітер, вода і вогонь і так далі. А як бути з десятковими знаками числа π? Цей нескінченний хист такого визначного числа, яким є число π, не є хаотичним набором десяткових знаків, позбавлених будь-якого сенсу. До вашої уваги гіпотеза щодо філософського тлумачення деяких комбінацій десяткових знаків числа π. Розглянемо групу цифр, що складається з перших семи десяткових знаків сто сорок один, п'ятдесят дев'ять, двадцять шість. Розіб'ємо її на три групи сто сорок один, п'ятсот дев'яносто два та шість.
Комбінація перших десяткових знаків сто сорок один – це почергова зміна народження, смерті, народження і означає рух. Комбінація п'ятсот дев'яносто два представлена як результат єдності і боротьби протилежностей, що означає розвиток. І нарешті цифра шість означає досконалість. Таким чином, ми одержали одну з найважливіших тріад нашого буття – рух, розвиток та досконалість. Розглянемо наступну групу із семи десяткових знаків п'ятсот тридцять п'ять, вісімдесят дев'ять, сім, дев'ять. Розіб'ємо її на три групи п'ятсот тридцять п'ять, вісім та дев'ятсот сімдесят дев'ять. Перша група п'ятсот тридцять п'ять – це переможна міцність, що означає фортецю, дім та територію. вісім – символ сім'ї, сімейного благополуччя. А цифра дев'ятсот сімдесят дев'ять означають процес щастя, тобто блаженство. Отже, маємо тріаду – дім, сім'я та блаженство. Третю групу десяткових знаків тридцять два, тридцять вісім та сорок шість ми також розіб'ємо на три групи триста двадцять три, вісім та сорок шість. Група триста двадцять три означає сильну боротьбу та постійні протиріччя. вісім – символ сім'ї, а сорок шість – смерть гармонії, руйнування досконалості. Отже, маємо наступне твердження: сильна боротьба в родині руйнує гармонію. Прикладом може бути діяльність людини, яка вступає в протиріччя з законами природи до порушення екологічної гармонії. Згодом майбутні знавці філософії, історії, математики та фізики, астрономії можуть висловити свої інші гіпотези щодо філософського значення різних комбінацій десяткових знаків числа π. Застосуємо для дослідження числа π графічний метод, скориставшись для цього аналогією, наприклад, з досить довгою ниткою, щоб з нею можна було щось робити, інстинктивно починаємо скручувати її в клубок. <clears throat> Застосуємо цей прийом до деякого скінченного числа перших десяткових знаків числа π. Для цього запишемо число так, як це показано в роботі, тобто певну кількість перших десяткових знаків числа π в порядку їх слідкування розташуємо у вигляді спіралі, яка побудована проти руху годинникової стрілки, початком якої є цифра три, перша цифра числа π. Спіралі в довкіллі зустрічаються дуже часто, як у космосі, так і на Землі. Ядром сонячної системи є Сонце. Наша галактика має ядро, навколо якого обертається наша сонячна система. Це нагадує зоряне небо, де роль полярної зірки відіграє роль, як ядро числа π, а десяткові знаки нагадують зорі.
Розглянемо найпростіші об'єднання цифр, виду, наприклад, два і два або три і три. Групу біноміків, які утворюють певну групу, будемо називати сузір'ями. Для зручності побудуємо прямокутну систему координат із початком в ядрі числа π. Тим самим розіб'ється на чотири квадранти. Уважно придивившись, виділимо деякі сузір'я, які утворюють десяткові знаки числа π. У першому квадранті ближче до ядра числа π розташоване сузір'я, яке складається з біноміків, утворених цифрою п'ять, яке назвемо сузір'ям відмінників за п'ятибальною шкалою. У цьому квадранті праворуч сузір'я відмінників розташоване сузір'я, яке складається з біноміків виду три три, сім сім та дев'ять і дев'ять. Назвемо його сузір'ям рака. Над сузір'ям відмінників і рака розташоване сузір'я, яке назвемо сузір'ям Змія Горинича, голова якого складається аж із шести дев'яток та біноміків виду два і два, чотири і чотири. На межі третього і четвертого квадрантів розташувалося сузір'я, якому дамо назву сузір'я кота Леопольда. У четвертому квадранті чітко видно ще два сузір'я. Перше складається з п'яти одиниць, назвемо його сузір'ям олов'яних солдатиків, а друге утворене біноміками, назвемо сузір'ям медузи Горгони три три, чотири чотири, сім і сім та дев'ять і дев'ять. Таким чином, можна скласти карту певного околу ядра числа π за аналогією з картою зоряного неба. Запропонований графічний метод дослідження числа π може мати велике значення. На запитання про число π, як правило, більшість людей відповідають, опускаючи слово наближено, що це число дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Графічний метод дослідження числа π містить елемент романтики, а пошук нового складає основу для розвитку фантазії, уяви й волі. Під час дослідження числа π можна ознайомитися із сучасними досягненнями в дослідженні нашого Всесвіту, з цікавими міфами Давнього Риму та Греції. Отже, результатом дослідження числа π є цікаві спостереження, несподіванки та гіпотези.